Вітаємо на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про зарплати українських футболістів. Тільки не кажіть, що вас не цікавлять гроші, бо це неправда. Поїхали! Починаємо з Михайла Мудрика, людина, яка перейшла за 70 плюс 30 мільйонів євро. Нагадаємо, що плюс 30 мільйонів євро – це бонуси, які Шахтар ще повинен отримати. Але результати Челсі навряд чи дадуть це зробити, можливо, тільки в майбутньому можна буде на щось розраховувати. Зараз Мишко грає круто, є результативність та виходи в основному складі. Україна радіє за нього. Тепер про його зарплату. Вам буде цікаво це почути. 97 тисяч фунтів стерлінгів на тиждень, 388 тисяч фунтів на місяць та 4 мільйони 656 тисяч на рік. Суми просто вражають, є куди рости, це правда. А залишилося тільки показувати стабільний та результативний футбол. Там буде видно, можливо, Челсі не останній клуб для Михайла. Тепер про ще одного представника України в АПЛ. Зараз я про Віталія Миколенка. Якщо ви не знали, то саме завдяки Мірчі Луческу його змогли продати в Евертон. Не секрет, що Ігор Суркіс полюбляє зберігати футболістів до самого кінця, навіть у мінус собі. Зараз можемо згадати приклад з Циганковим та його продаж за 5 мільйонів євро замість 20 та вище. Миколенка продали за 23,5 мільйона євро. Сума дійсно вражає, а Віталій зміг підтвердити свій статус у команді. Так, спочатку йому було непросто, але за рахунок бажання та роботи він виглядає дуже непогано в найкращому чемпіонаті світу. Отримує Миколенко 3,5 мільйона євро на рік. На жаль, Евертон поки що себе не досить впевнено відчуває в АПЛ. Але якщо брати реалії та ризик вилетіти з елітного дивізіону, то вони ще непогано тримаються. За ліву бровку захисту можуть не перейматися. Переходимо до нашого бомбардира Артема Довбика, монстр, який лякає усю Європу, людина, яка в потрібний момент забиває за збірну. Є чутки, що влітку він може перебратися з Жирони в більш серйозний клуб, наприклад, Челсі вже спостерігає за ним. До речі, це було б логічно, ви з Циганковим непогано себе проявили в першій частині сезону. В другій частині також були позитивні моменти, а тепер можна отримати підвищення і заробляти ще більше. Ну і трофеї, куди ж без них. Артем Довбик заробляє 2,5 мільйони євро на рік, не така ж і велика сума для такого футболіста. В умовному Челсі він може отримувати 5-6 мільйонів. Головне, щоб фінансовий фейерплей дозволяв йому платити такі гроші.
Віктор Циганков, футболіст, якого Суркіс дуже багато часу маринував. На жаль, чи на щастя, футбол – це бізнес. Тут не тільки про гру, техніку чи статистику, заробляти люди також хочуть. Якщо казати про його трансфер, то Динамо могло отримати більше грошей, але ні. Циганков спеціально не подовжив контракт і пройшов раніше. Пізніше він би взагалі пройшов безкоштовно. Зараз десь плаче Артем Мілевський, але в нього банально тоді не було агента, який би міг все це підказати. Циганков отримає 1,4 мільйона євро за сезон. Сума не така велика, але можливо в нього також вийде піти на підвищення в майбутньому. Спілкуємося про українського павука. Зараз це Андрій Лунін. Якщо чесно, то я здивований, що йому вдалося стати номером один в Реал Мадрид. Він дуже багато часу просидів на лаві запасних. Це факт. Посунути Куртуа було майже неможливо. Але доля вирішила інакше. Куртуа зазнав травми, а Лунін почав рятувати мадридців відразу. Навіть в дуже небезпечних моментах він показував феноменальні сейви. Лунін отримує за сезон 2,81 мільйони євро. Я впевнений, що Андрію вистачає, але ви згадайте, що він грає в основі за королівський клуб. Це просто фантастика. Трансфер з Луганської Зорі пройшов успішно. Їдемо до Португалії та спілкуємося про Трубіна. Цей хлопець отримує більше Луніна. Думаю, що деякі люди будуть здивовані. Але Бенфіка просто кайфує від нашого гравця. Коли він прийшов у команду, то він дуже багато рятував. Але зараз відчувається від нього невелика така невпевненість на воротах. І треба сказати, що і сама Бенфіка дуже нестабільно грає та помиляється на рівному місці. Тому винити Трубіна тут не вийде. Отримує Трубін 3,85 мільйони євро на рік. Сума дійсно непогана. Як ви думаєте, хто отримує більше за всіх серед українців за кордоном? Правильно, це Олександр Зінченко, талант, людина, яка вихована на стратегії і тактиці Гвардіоли, працьовитий хлопець, який у свій час покинув Донецьк та Шахтар у пошуках футболу. Йому вдалося. Пограв у країні агресора трохи, а потім завдяки агенту опинився в Манчестер Сіті. Ну а далі вже Арсенал. Зіна багато може отримати критики на свою адресу, багато хто каже, що він не дуже стабільний футболіст. Але на полі відчувається його концентрація та атакуючі здібності. Ви лише подивіться, які передачі та загострення він робить. Тільки є питання по захисту. Але Артета каже, що в нього банально інші функції. Утримує Зіна 9 мільйонів євро на рік. Дякуємо вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк під нашим відео. Обов'язково почуємося.